Вітаю, друзі, слава Україні! Ну, сьогодні, безумовно, найрезонансніша подія саме в внутрішньому житті України – це рішення Київського апеляційного суду в справі оскарження Ігорем Коломойським, є в нас такий олігарх, запобіжного заходу, заходу, який йому був винесений. Але перед тим, звично, два відступи в бік. Перший – це чисто технічний, як і всім ютуб-блогерам належиться. Я запрошую, якщо хтось ще не підписався на мій YouTube і телеграм-канал, запрошую підписуватися. Вам дрібничка, мені приємно. І другий момент, якщо ви погоджуєтеся з моїми висновками, якщо вам подобаються ці записи, то так само буду дуже вдячний і за ваші перегляди, поширення, рекомендації, посилання, коментарі, вподобайки тощо. Крім всього іншого, це ще й піднімає в YouTube, стимулює YouTube піднімати цей контент вище в стрічці рекомендацій. І другий момент, у нас вже виробилася така традиція, перед тим, як говорити про якесь Г, а сьогодні все-таки буде про певне Г і дуже неоднозначні обставини навколо, хоча б щось з того, що піднімає нам настрій і що вселяє надію. А це займаються сьогодні Збройні Сили України і інші військові і воєнізовані формування України. От це ті, кому ми будемо завжди вдячні, яким ми будемо гордитися. Значить, буквально кілька новин, ще раз кажу, просто для підняття настрою, тому що я думаю, що ті новини ви всі чули, але мені хочеться з них почати. Перше, сили спеціальних операцій. Це було досить неочікувано, що вони виконують також і серйозні розвідувальні функції, якими мав би займатися виключно ГУР. Провели достатні перевірки вже розвідувальні і видали інформацію про втрати ворога внаслідок двох скоординованих ними ракетних атак. Перша по Чорноморському суднобудівному заводу, ми там знаємо, підводний човен і великий десантний корабель. Так от, по великому десантному кораблю «Мінськ» маємо результати більше, ніж сподівалися. Ну, очевидно, ес ес о мали такі наміри і на це очікували. шістдесят два ліквідованих, відправлених до Кобзона представників, членів екіпажу корабля. Здається, як в сухому доті корабель. Але я думаю, що наші спеці добре прораховують цю річ, знаючи певні обставини, що робиться з кораблем перед зняттям його вже з ремонту і виведенням на бойове чергування. На ремонт, коли заходить корабель, звичайно, з нього знімається частина обладнання, вся документація, багато що, все відключається відповідно. З тими даними, які були в ес ес о, е, на наступний день корабель мали вже спускати на воду і відразу ставити на чергування. Автоматично на ньому мав бути екіпаж, який мав це все готувати, заносити, включати, розміщати і тому подібно. І от саме цей день було вибрано для дуже вмілого удару, який закінчився для рашистів фатально. І другий момент – це є вже теж результати попередньо дуже вміло розвіданої атаки Підготовленої розвідувальної атаки нашими вже військово-повітряними силами, але ес ес о підготувало дані, коли саме в кабінеті командувача Чорноморського флоту буде проводитися серйозна якась велика нарада з великою кількістю командирів і командувачів. І саме в цей момент, точно в те місце, де проходила нарада, прилетіло дві ракети. Рашисти навіть не додумалися десь проводити це, в якихось бункерах та де завгодно. Їхнє Пе Пе О, їхня система оповіщення не дала інформації про те, що підходять ці, підлітають ці ракети. Відповідно, ми розуміємо, коли симетрична будівля, за радянськими зразками, головний кабінет головного боса має бути по центру і точно не на першому поверсі. Внаслідок цього, е, за тими даними, які є, там ліквідовано тридцять чотири офіцери, серед яких і адмірал, і генерал-лейтенант, командувач сил вторгнення на півдні України на Запорізькому напрямку. Це, це просто колосальна втрата для командування Російської Федерації. Знаєте, такі речі не проходять марно. Я думаю, що певна дезорганізація буде там теж і в військах, що нам, звичайно, допоможе. Тому дякуємо і нашим силам спеціальних операцій, і всім українським військовим за неймовірні результати. Ще одне повідомлення. Знаєте, коли робляться оголошення про те, що в Україну надійде якесь нове озброєння, як правило, це озброєння вже є в Україні. Так сталося з танками «Абрамс». Я дуже сподіваюся, що десь в ближчому часі нам сповістять про «Атакамси», а в цей момент вони вже будуть у нас десь в районі фронтів. Ну, не треба ворога наперед інформувати, це правильно. Е, «Абрамси» вже в Україні, а що стосується «Атакамсів», очевидно, що їх буде небагато, і вони будуть призначені тільки най, для найстратегічніших ударів. Це може бути Кримський, Керченський, вибачаюся за обмовку, міст, це можуть бути якісь дуже потужні штаби. Вартість одного пуску, ну, я бачив дані експертів, не можу перевірити, порядка вісімсот тисяч доларів. Це, це дуже прецизійно, це не можна бити, як кажуть, по горобцях. Ще з тих новин, які є. Висновки британської розвідки, які для нас є в певній мірі втішні, ну, наполовину. З одного боку, вони фіксують, що е, рашисти вміють, навчилися оборонятися, але вони не можуть атакувати. І йде аналіз спроб наступальних операцій атак рашистської армії, і британська розвідка робить висновок. Вони не спроможні нормально вести скоординовані, добре організовані наступальні операції. Для нас це є позитив у тому плані, що це дуже серйозно підриває будь-які сподівання ворога і страхи, які можуть виникати в багатьох українців, коли нам розказують там стотисячне угрупування на Куп'янському напрямку, перекидують нові резерви. У нас є такі певні цікаві експерти, які чомусь дуже люблять роздувати певну паніку і додати там такого, знаєте, жахів і страхів. Насправді британська розвідка говорить логічно.
Так, вони вміють оборонятися, вони цьому навчилися. Але мені здається, що е, друга так звана, це вже тепер тільки зі сміхом можна говорити, друга так звана армія світу мала наміри бути армією наступальною. Ой, я пригадую оту пісеньку чи віршик, там такий був колись Смірнов, російський поет, е, ще в період Сталіна Хрущова. «Шагом, братцы, шагом, братцы, шагом, ми дійдемо до города Чикаго». Ага, до Москви дійдете. Але, ну, ще раз кажу, проривати їхню оборону буде важко. Але британська розвідка запевняє, що тими силами, тими вміннями, які українських бійців, вони не дають шансів рашистам на їхній можливий наступ. Ще одна дуже хороша історія сьогодні – це удар по аеродрому, це змішаний аеродром військово-цивільний, саме по військовій частині, вона з іншого східного, північно-східного боку, Халіно, це Курськ. Там він же не раз ставав об'єктом атак наших безпілотників. Це достатньо близько, там є, в першу чергу, все-таки винищувальна авіація, але там комплексна, там може бути і десантна, і все інше, перекидка військ і тому подібне. Тому, насправді, він важливий. Це не стратегічні бомбардувальники, це не Енгельс, це не інші, але атака по Халіно була зроблена знову дуже вміло і прицільно, що говорить, що в українців є дуже точні розвіддані. Я не знаю, якщо це зробив ГУР, я готовий вклонитися перед ним і сказати, що ви молодці. Якщо це знову сили спеціальних операцій чи фронтова розвідка, низький уклін. Вони знову зуміли вирахувати, коли буде проходити нарада, і вдарили не по літаках цього разу, а по приміщенню, в якому перебував офіцерський склад. Ліквідований е, командир авіаполку і значна кількість і пілотів, і керівників підрозділів тощо, так само або знищені, або поранені, і вже навряд чи зможуть літати. Тому теж хороша подія, і маємо таких, таких повідомлень, таких успіхів достатньо багато. Ну і плюс наша наступальна операція, яка поступово, поступово продавлює сили ворога. Ну і може... Е, наостанок, ну, неприємне, сумне, але це протиставляє, це показує, яка просто колосальна і ментальна, і стратегічна відмінність між нами і тими. Наші дуже точно, прецизійно б'ють не просто <clears throat> військові об'єкти рашистські, вони б'ють чітко в ті місця, де зосереджені їхні командири для нанесення максимальної шкоди, і тільки по військових об'єктах. Так, напевне, в Севастополі дуже багато колаборантів, але ніхто ніколи українські військові не б'ють отаким, знаєте, як в рашистів є, б'ють по площадям, ні, наші б'ють по цілях. Рашисти, на превеликий жаль, не маючи змови, можливо, змоги вирахувати, можливо, попасти, влучити у основні військові об'єкти, в наші штаби, дякувати Богу, дуже мало було повідомлень, ну, колись в Вінниці, ще десь там на початку, але дуже мало було повідомлень про влучання саме в військові об'єкти.
Але зате вони луплять по цивільних об'єктах. І під час удару, <laughs> ударів цієї ночі <clears throat> було багато е, запущено серйозний удар і ракетний, і шахедний по Україні, в першу чергу по Одещині, і фактично майже всі були збиті ракети, пролетів, прорвався один калібр, і, на жаль, поки що ще для нас не, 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 не локалізовані морські ракети, протикорабельні ракети «Онікс». Дві прилетіло. Вони влучили в непрацюючий готель Кемпінський Одеса, це на молі прямо над Чорним морем, колись я там теж один раз ночував, і е, прилетіли поряд по морському вокзалу. Серйозні руйнування, е, велика пожежа, але там не було жодної людини. Вдарили теж там е, по зерносховищу, так само портовому. Оце те, по чому вони б'ють. Оце те, що вони можуть. Наші б'ють по ворогу. Ті б'ють по українцях, ті б'ють по людях, ті б'ють по портовій або ж е, аграрній інфраструктурі, провокуючи голод в цьому світі. І теж велике питання до того глобального півдня, який так вихваляє наш Єрмак. Це удар по них, це для них геноцид. Так наші зерновики матимуть від цього страшні втрати. Але голод може прийти до них на африканський континент, в Індію, в Китай. Ну, може не голод, але принаймні зростання цін, проблеми. Чому вони замість того, щоб тиснути на Росію, тиснуть виключно на Україну? Може, варто їм пояснити, якісь ультиматуми почати ставити, а не просто гратися в піддавки з нашого боку. Оце те, що я говорив перед цією зерновою стамбульською змовою, можу повторити зараз. Може, нарешті треба вести реальну зовнішню політику, в тому числі, і нагадувати, що те, що ми рятуємо світ від голоду і допомагаємо розв'язанню продовольчої кризи, за це має бути хоча б якась вдячність. От це те, чого від нас вимагають наші західні союзники, мають на це право. А ми так само, дякуючи їм, маємо право вимагати подібних речей від тих, кому ми допомагаємо уникнути голоду. Оце, власне, ті речі, на яких мені би хотілося зосередитися трошечки перед тим, як перейти, як казав шановний Віктор Андрійович, а тепер перейдемо до наших баранів. Отже, Коломойський. Сьогодні в міському суді відбувався розгляд його апеляційної скарги. Він був незадоволений тим запобіжним заходом, який йому був обраний. А спочатку це був дуже смішний захід. Це була спроба фактично приховати Коломойського від американського правосуддя, щоб йому не ставили зайвих питань, щоб його не вимагали повернення, щоб Зеленський міг спокійно, розмовляючи Байденом, сказати: а які проблеми, Джо? Я Коломойського посадив, він в тюрмі сидить. Отака історія. І під саме цей варіант все розігрувалося. Зокрема те, Що після так званого, ну дуже смішного затримання Коломойського і суду над ним перше-друге лютого, йому виносять запобіжний, ну перше, йому звинувачення виносять, яке рівно в триста разів менше від мінімально обрахованої шкоди тільки по одному звинувачувальному акту, який був при Порошенкові, який при Зеленському був фактично розмитий, а потім і скасований. Отака історія, в триста разів. І там був запобіжний захід, е, засіб, е, захід, який становив е, ну, понад п'ятсот мільйонів гривень, ну, ніби, здається, для нас всіх гігантська сума. Уявіть собі, це дванадцять з половиною чи трошки більше мільйонів доларів. Що це для мільярдера Коломойського? В принципі, абсолютно нічого. Але це було розкручено, що він цей час ніби посидів у тюрмі. Е, відповідно, відбувся, ну, просто такий, знаєте, дешевий спектакль. Е, Він подає апеляцію, апеляція має розглядатися невідкладно на наступний же ж день. І раптом виявляється, до суду, з Шевченківського районного суду до Київського міського апеляційного суду не змогли довести його справу. Її там вести, ну, передзвонили швидко, відправили спецтранспорт, за сорок хвилин уже все на місці. Ні, його вирішили, що його доведеться вести більше трьох тижнів. Аж на двадцять п'яте число. Тому що до двадцять п'ятого числа вже було гарантовано, що закінчаться всі зустрічі, переговори з Зеленського в Америці. І от тільки завдяки даті цього суду ми точно знали, що до двадцять п'ятого числа Володимир Зеленський повернеться в Україну. І тоді можна Коломойського спокійно відпускати вільно. Іди, наш дорогий Ігор Валерійович, під особисті зобов'язання чи під поручительство твоїх же ж там власних журналістів. Так готувалося, але так не сталося. Коли відбулася ця афера, я вже про це робив окремий запис, примчався ревізор Ентоні Блінкен, держсекретар С Ш А, приїхав непланованим, неанонсованим візитом. І я наполягав і зараз наполягаю. Основне завдання цього візиту було, звичайно, не оголосити про додаткову порцію військової допомоги Україні фінансової, а оголосити, пояснити про те, що такі ігри не пройдуть. Вам уже один місяць не дали коштів на поповнення бюджету, без яких <clears throat> український бюджет розвалюється і можуть початися просто елементарно бунти. І Зеленському прямо на це вказали. Сказали, що нічого не пропустять, все буде зафіксовано. Що робити в такій ситуації? Через кілька днів оту ж саму антикорупційну інфраструктуру, яка встигла повернутися уже з Сполучених Штатів Америки, де проводила певні там співбесіди, розмови, якісь стажування тощо, вона отримує доступ. Його ж ховали від них, так як колись суддю Чауса Ес Бе У ховало від НАБУ. Все, дістали доступ, вручили нову підозру, теж обмежену, але вже там на дев'ять з половиною мільярдів гривень, а не на п'ятсот з чимось мільйонів. Вже серйозніше, вже вимагається новий запобіжний захід. Далі Ес Бе У, розуміючи, що все, гра закінчилася, з американцями в такі ігри в наперстки грати не можна, Ес Бе У вносить нову підозру Коломойському і ще додає від себе.
І закінчилося це, це тим, що він отримав вже зовсім інший запобіжний захід е, в розмірі три цілих вісімдесят дев'ять, якщо не помиляюся, мільйонів доларів. Уже все це, ой, кажу мільйонів, господи, мільярдів доларів. три цілих вісімдесят дев'ять сотих мільярдів доларів. І з ними уже так не пограєшся. Ті гроші треба якимось чином легально звідкись знайти, а в нього нема цих легальних грошей. Взагалі такі суми просто легально витягнути просто так неможливо. І от тому виникають в колосальні в нього проблеми, і виявляється, СІЗО, в якому він збирався переховатися від американського правосуддя, може стати його прихистком набагато довше, ніж він цього хотів. Але надія, я розумію, в команди Коломойського, що все це все-таки ще буде переграється, що Зеленський, вернувшись з США, матиме не такий жах і не такий страх, і вирішить знову пропетляти, адже ж компромат від Ігоря Валерійовича теж дуже серйозний. Прийшли в суд саме ті люди, які з самого початку мали подати клопотання про взяття його на поруки. Це його журналісти, Алла Мазур, Мосейчук Наталія, Юрій Горбунов, актор, прийшов екс-міністр Ткаченко, тобто вся гоп-стоп-компанія, яка принесла заяву, що вони хочуть взяти його на поруки. Вони очікували, вигляд в них був вже не такий веселий, не такий радісний. Було зрозуміло, що вони вже бачать, що ситуація вже вийшла з-під того напрямку, з-під того контролю. Це якраз те, що я говорив трошки пізніше по справі Шуфрича, що як юрист я бачу одні речі, що справу готують до розвалу, до зливу, а потім, як політолог, я дивлюся, я кажу, є інші фактори, є США, є ревізори, є інший тиск на Зеленського. І те, що думали, що розіграють, обмануть американців, зроблять видимість для суспільства, добавлять собі трошечки рейтингів, крім всього іншого і тому подібне, а воно може обернутися абсолютно реальним арештом. І щось подібне сьогодні сталося у цьому ж таки Київському міському суді. Ну, всі, звичайно, розглядали оці клопотання, але суд, уви, дуже слухняний суд, який вже був, напевне, давним-давно запрограмований, ще раз кажу, тому на двадцять п'яте число і був перенесений. Цей суд відмовив у всіх цих клопотаннях і залишив незмінним запобіжний захід, арешт, утримування під арештом в СІЗО <clears throat> або суму застави отих три цілих вісімдесят дев'ять сотих мільярда доларів, які, я ще раз скажу, треба заплатити з легальних коштів. А це зробити неймовірно важко навіть Коломойському, тому що майно ти можеш мати і на сто мільярдів. Ну, В гривнях, скажімо так, в доларах то в нас ніхто не має такого. Але, але живих коштів навіть найбагатших мільярдерів світу, як правило, в багато-багато разів менше. І тому це, по суті, блокуюче рішення. Ні, я думаю, що через якийсь час будуть шукати нові обставини, будуть щось вигадувати, але, напевне, все-таки цей перший термін застави Ігорю Валерійовичу доведеться пробути в СІЗО ес бе у. Тим більше він же ж сьогодні журналістам в залі суду сказав, що умови утримування, та нормальні, все в порядку, все добре. Навіть щось там усміхався трошечки. Тому, насправді, на мій погляд, от те, що думали, що вдасться обманути союзників, обманути громадян України і пропетляти, воно було. Але щось пішло не так. І оце щось не так має походження точно і гарантовано не внутрішньоукраїнське. Це є той момент основний саме сьогоднішнього дня. Але насправді там були ще кілька речей, які є цікавими, і вони досить симптоматичні є. Одне, одна річ, ну там, звичайно, там, е, я так розумію, що адвокатка Коломойського робила спеціальну заяву для е, журналістів, її було дуже добре чути, самого Коломойського було дуже погано чути з тих, е, з того шкляного бункера, шкляної, ну, була колись клітка, тепер акваріум, напевне. Вона заявляла, ми спеціально добилися, бо спиталися, як ви здоров'я, як себе почуваєте? Ми спеціально добилися всіх обстежень, всіх аналізів, серце ідеально, все в порядку, все чудесно, щоб потім не сказали, що серцевий приступ, щоб помер, все. Отаке, знаєте, пішло тепер залякування для всіх, мовляв, ой, Ігорю Валерійовичу, є загроза його життю, щось не може статися, може статися велика біда, та нічого з ним не станеться. Його будуть берегти як зіницю ока, напевне. Ну, хіба би, хіба би він почав дуже сильно Володимира Олександровича, свого підопічного, дуже сильно лякати тим компроматом, який в нього є. Але, знаєте, я трошечки так пригадую, стежив за Ігорем Валерійовичем, людина він передбачлива. Очевидно, компромат в нього не в усній формі. Компромат в нього десь лежить в якомусь сейфі, в якомусь певному приміщенні, дуже близько біля берегів Женевського озера. Там є кілька дуже серйозних банків і є поручитель, який у випадку, якщо щось з ним станеться, або якщо буде якась команда передана, просто цей компромат може передати в Сполучені Штати Америки. А в тому компроматі може бути одна маленька деталька, дуже дрібна. Коли кралися кошти вкладників приватбанків, Приватбанку, участь в цьому взяла група осіб. І ті поручителі сьогоднішні, та ж сама Наталія Мосейчук, там, скажімо, інші е, е, журналісти, якщо їх так можна сказати, з один плюс один, е, брали участь в цьому, тоді працюючи в, в контексті холдингу один плюс один, квартал дев'яносто п'ять, і такий один собі актор Володимир Зеленський, ну, який там і продюсер, і творчий керівник, і все інше. І він теж якусь суму відмивав. Там загальна сума ними відмита була сорок мільйонів доларів. Це велика сума, сорок мільйонів доларів саме, а не гривень. Але В цій сумі якась частка була і Володимира Зеленського, і зовсім немає значення яка. Очевидно, що там були все-таки кілька мільйонів доларів, а не тисяч. Але якщо хоч один долар з цих грошей попав до Сполучених Штатів Америки і відмивався там, а там велика частина цих коштів відмивалася саме в Америці, тому проти Коломойського в Америці відкрите кримінальне провадження, то в такому випадку це є вже злочин проти Сполучених Штатів Америки, проти фінансової безпеки. Відмивання брудних грошей завжди закінчується тим, що ті гроші десь появляються в вигляді грошей на озброєнні, на терористах, на торгівлі людьми і тому подібне. Тому насправді е, я думаю, що Ігорю Валерійовичу просто треба мати там одну банківську проводку, в якій просто прописано, що ті гроші, які в один момент з Приватбанку, з філії Приватбанку в Києві вивів саме такий Володимир Зеленський кудись на Арубу, з Аруби кудись на Коморські острови, з Коморських островів кудись там на Вірджинські острови. От десь серед цих проводок була ще одна. Коли гроші попали, ну, скажімо, там в перший якийсь там відповідний там інвестиційний банк Детройта, умовно назвемо так. І в Детройті, де були інші гроші Ігоря Валерійовича, вони відмилися і відбілилися. Все, цього буде достатньо, щоби Володимир Зеленський, коли в нього зникнуть, згідно з Віденською конвенцією, існуючі міжнародні імунітети як голови держави, став одним з особливо розшукуваних міжнародних злочинців для правосуддя С Ш А. А це вже не заховаєшся, вже ніяк. Це не міжнародний розшук по Інтерполу, це Міністерство фінансів Сполучених Штатів Америки. Це набагато серйозніше. І тому я думаю, що, напевне, життя і здоров'я Ігоря Валерійовича будуть берегти так, щоб в нього волосиночка не впала. От чомусь мені так здається. Це те, що стосується цих подій, пов'язаних саме безпосередньо з повідомленням, яке було в залі, що ми підозрюємо, що хочуть вбити Коломойського. Ніхто його не буде вбивати. Я бажаю йому сто років життя, але все-таки значної частини з них за ґратами. А тепер інше питання. Під час розмови журналістка задає йому питання: Ігор Валерійович, а там же ж були розмови про ваше громадянство множинне. У вас український паспорт є? Є. А ви позбавлені українського громадянства? А я не знаю. А вам що, не розказували? Ні, не казали. А вам що, не показували указ? Ні, не показували. І знаєте, я вірю йому, тому що Зеленський з якогось дива цей указ засекретив, хоча не мав на це ні підстав, ні права, тому що цей указ має бути просто конфіденційний, і він точно має бути представлений, вручений тим, кого він стосується. Але, ну, тут же ж думаю, грати туди, грати назад, указ можна завжди підмінити, коли він засекречений і тому подібне. І я навіть вірю, що Ігорю Валерійовичу просто по телефону сказали, е, папік, ти не турбуйся, ми тут це видали, це ж ніяк тебе не стосується, тебе ж ніхто не буде видворяти з України через дев'яносто днів, коли ти тут вже будеш незаконно перебувати і все інше, все буде в тебе в порядку. До нього навіть не прийшли забрати його український паспорт. Він хвалився, що український паспорт в нього є з собою, і цей ж український паспорт і був представлений, до речі, у суді, коли ще Тоді, коли суддя боявся, навіть не знав, що сказати, тому що йому не було ценних водних, так він громадянин України чи не України. Виправдовувався, що він же ж не перевіряє громадянство. Якраз перевіряє, зобов'язаний зробити запит і перевірити. Але побоявся тоді суддя в першій інстанції, в Шевченківському суді. Так от, Ігор Валерійович перше сказав, що йому цього не повідомили. Друге, він підтвердив, що в нього є три громадянства, було принаймні, крім українського, кіпрське і ізраїльське. І він сьогодні на питання, ну він ще жартував, знову те, що колись вже був його жарт, пригадуєте, що подвійне в нас заборонено, а потрійне ні. І коли його спиталися, а як вас судять, як громадянина України чи іноземного громадянина, він сказав, як іноземного громадянина. Оце цікавий момент. Як громадянина Кіпру чи Ізраїля, каже, як обох. І оце цікаво, тому що, хочу нагадати, громадянина України, згідно української конституції, наша держава не має права видати будь-якій іноземній державі, а не громадянина України, громадянина Ізраїлю чи Кіпру, ми маємо право ним розпоряджатися, як ми хочемо. Ми можемо їх судити в себе вдома, і ми можемо на запит іншої держави його передати туди. Що там вони вирішили і що сказав Зеленському Байден, а тема Коломойського, вона зараз ключова, і перед виборами вона буде мати значення. Я не знаю, а можливо, Ігор Валерійович вже змирився з тим, що його збирається видати в США, і для нього ця ситуація просто безвиглядна і все, і тому він про це так відкрито говорив. Не знаю. Мене щось відчуття, що в українській е, темниці він сидіти буде ще навряд. Ой, навряд. Але ідемо далі. Поки що ще ж, знаєте, часу багато не пройшло. Ми бачимо, що е, оці медіа Коломойського все-таки сьогодні ще вірили, і там вони казали, ми віримо, на Бога сподіваємося, все, ой, ну кому б Бога згадувати. Але вони сьогодні згадували цю історію, що вони переконані, вони вірять в чесність суду, який відпустить його під їхнє поручительство. Тобто в них сподівання були. Слухайте, вони не є наївні люди. Якби не було підстав, вони би якось уникли це. Вони б сказали, ми прийшли просто підтримати все. Вони б не гралися, вони б себе так не засвідчували цим клопотанням. Вони все-таки мали певну надію, що Зеленський дасть задній хід. Але, мабуть, мабуть, є в Джо Байдена трошечки сильніші аргументи, ніж Ігора Валерійовича. От на що я дуже розраховую. Тому в цій ситуації все одно є певні сумніви, чи до наступної зміни запобіжного заходу, яка настане відповідно з Кримінально-процесуального кодексу, не буде бажання знову пропетляти. Якщо Коломойського не видадуть в США, то така історія може бути реальною. Це є наступний момент. А ще є один момент, який не вселяє надію. Так ми розуміємо, що з моменту приходу Зеленського до влади Коломойський вкрав України додатково мільярди і мільярди гривень, неймовірній кількості, повернув та все те, що в нього арештували і конфіскували при Порошенку, і все це йому йшло вільно. Але це було до всього. Зараз, саме зараз, в цей період, коли вже все над Коломойським нависли хмари грозові, Виш суддя Вищого е, антикорупційного суду, такий Олег Ткаченко, відмовляє САП у арешті майна Коломойського. Там, посилаючись на правку Лозового, при тому він десять днів, що арешт був на сорок вісім годин накладений, це той технічний арешт, який можуть антикорупційні органи самі накладати для того, щоб запобігти виведенню коштів. А далі він десять днів тягнув, мабуть, що багато що можна було відвести. І в кінці кінців, посилаючись на так звану правку Лозового, це колись був депутат у фракції Ляшка, відмовляє у накладенні арешту на все майно Коломойського. Прошу, хочу сказати, що мова йде про частки в трьохсот семи компаніях на суму орієнтовну в три мільярди гривень. Це, звичайно, мізерна частка з того всього, що в нього є. Плюс одна тисяча об'єктів нерухомості на невідому суму, одна ціла шість десятків тисяч, шість десятих тисяч транспортних засобів і суден. Ви собі уявляєте, які це обсяги? Це тільки те, що вони встановили і на що подали. І він в цьому відмовляє. Зараз, саме тепер. Знаєте, в цій ситуації чи можуть бути такі гроші, які спонукають суддю виносити неправомірне рішення, розуміючи, що за ним стежать принаймні керівництва двох держав і Сполучених Штатів Америки, і вже України. Щось тут мені підказує, що, мабуть, Україна в даному випадку не зовсім з тої сторони. Я дуже хочу помилитися, а оцей факт, він викликає, ну, принаймні, певне застереження. Тому треба за цією справою слідкувати далі, не спускати її з уваги, тому що, на превеликий жаль, ще все не закінчено. От через два місяці глянемо на продовження тієї історії. Але я чомусь думаю, що і Сполучені Штати Америки, не тільки ми, будемо за, за цим всім спостерігати. А ми далі ще з вами не один раз будемо вертатися до Коломойського, зокрема до того, як Володимир Зеленський допоміг йому повернути все те, що в нього забирав такий злий поганий Порошенко. На цьому закінчуємо цей запис. Слава Україні!